А в котрій годині це взагалі трапилось?
Це десь трапилося, якщо не помиляюсь, десь о другій.
Угу.
Десь другій, третій, десь так. Я в магазині працюю.
Угу.
І я ж подумав, генератор може десь бахнув.
Угу.
Ну, вийшов, нічого нема. Потім побачив цей, люди скинули в групу нашого ЖК, то що там щось палає. Ось. Я тоді пішов подивитися, що сталося. Ну і там стоїть, ну це вже був і перший, і другий вибух. Тоді вже нічого не було. Поліцейські приїхали, пожежники, скора, всі приїхали. Сказали, краще вам відійти. Ну і все, я вийшов. Ну, більше нічого, в принципі.
А що за другий вибух, коли він трапився, ви його чули взагалі?
Десь через 10 хвилин, може 15, був ще гучніше, ніж перший.
Угу.
Перший такий, пару машин засигналили, а ось другий, всі машини засигналили. Може, да, ну, може, менше.
А що, де це трапилось, що там взагалі знаходиться, ви що знаєте про це?
Це ось тут от за автосалоном сталося. Там, як я знаю, як це смішно не звучало, але раніше там бомжи там всякі спали і так далі. А потім перекрили і
Мгм.
не знаю, що там було.